Доброго ранку, друзі, шістнадцяте червня. Понеділок – це не покарання, це старт. Уявіть його як чисту сторінку, де ви головний автор, і в руці у вас не ручка, а фломастер улюбленого кольору. Світ не чекає, він крутиться, а ви що? Додаєте йому зміст. Тож, погнали, ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні свята як добрий салат із фети, овочів, родзинок і черепах, тобто цікаві. Почнімо з Міжнародного дня водоспаду. Це день, коли можна офіційно захоплюватися тим, як вода падає згори вниз і не питає дозволу. Якщо ви досі не включили режим потік, настав час. А ось і Міжнародний день домашніх працівників, людей, які щодня тримають наш світ у порядку, навіть коли ми його розкидаємо. Подякуйте тим, хто підтримує затишок фізичний і емоційний. Плавно переходимо до Міжнародного дня сімейних грошових переказів, день, коли одна смс-ка перекинь двісті гривень стає актом міжнародної солідарності. Ну і ще сьогодні день свіжих овочів, ідеальний понеділок для тих, хто ще не знайшов у холодильнику джерело натхнення. Виймайте огірок і починайте життя заново. І закриває наш зелено-сімейно-водяний фестиваль Всесвітній день морських черепах. Вони повільні, але точно знають, куди пливуть. А ви знаєте? Щодо іменин, вітання летять до Костянтина, Михайла, Петра і Тихона. Хай сьогодні вам постукає у двері хтось із приємними новинами. Якщо не постукає, самі подзвоніть собі. Ну а тепер про цей день в історії України. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, Харків. Відкрився перший з'їзд письменників України. Саме тоді було створено спілку письменників України, тобто почалося все з тексту, як і кожен добрий день. І про прикмети. Якщо ввечері на небі веселка, літо буде як бабусин пиріг, довге, тепле і з несподіваними начинками. Дощ після обіду – все, можете одразу писати в календар. Сьогодні чай і роздуми. А якщо зранку трава суха, готуйте парасольку і план Б на пікнік. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. По-перше, не залишайтеся ввечері на самоті, можна знайти себе, а потім годинами з собою розбиратися. А ще не з'ясовуйте стосунки, бо інтонація «ти завжди так робиш» ще нікого не рятувала. Ну, а тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, овни, ви сьогодні тиша перед бурею. І сама буря, і пульт від тієї бурі. Тельці, вам краще уникати багатослів'я. Спробуйте мовчати так голосно, щоб усі почули. Близнюки, не сьогодні для хитрих планів, будьте прямі, як стрілка компаса в гарну погоду. Раки, ваш день не для обережності, а для несподіваного ага посеред розмови. Леви, не грайте головну роль, дайте іншим побути головними і подивіться, як їм це важко. Діви, нехай усе буде як буде, ви і так усе побачите і зафіксуєте. Терези, виберіть, але швидко, бо поки вагаєтеся, хтось уже й чай заварив. Скорпіони, у вас сьогодні головна інтрига, але не кажіть про це вголос. Стрільці, вам би сьогодні не бігти, а стояти і нарешті зрозуміти, що хочете. Козероги, зробіть щось не для користі, просто щоб було красиво. Водолії, не шукайте нове, сьогодні старе, скаже вам привіт зовсім по-іншому. Ну і риби, сьогодні ваш день для чогось, що не має сенсу, але робить вас щасливими. А тепер, як завжди, про головне. Пабло Пікассо якось сказав, все, що можна уявити, реально.
Вас можуть зупинити гроші, досвід, навіть люди, але уяву не зупинить ніхто. Якщо ви можете це уявити, ви вже зробили перший крок. І якщо у вас є бачення, світ підлаштується. Бо всі великі ідеї спершу здавалися фантазіями. Неймовірне – це просто реальне, яке ще не стало новиною. Тож сьогодні мріяти не просто можна, а треба. Бо хтось зараз уявляє щось велике, а завтра це стане вашим новим улюбленим серіалом, мостом, бізнесом чи життям. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ви мій ранковий водоспад натхнення. До завтра, до зустрічі у цей же час. Пам'ятайте, навіть морські черепахи встигають усе важливе. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!